Сьогодні все православне суспільство відзначає Чистий четвер, а також це останній день, коли можна прийти до сповіді перед Великоднем. За словами священика, саме в останній тиждень посту більшість людей приходять до сповіді.
Фактично ми сповідаємо кожного дня під час цілого року, але найбільший наплив людей останні 2 тижні Великого посту. Якщо минулого тижня було багато людей, тоді цього ж тижня, очевидно, ще набагато більше. У Великий четвер ми сьогодні сповідаємо цілий день, а завтра, Великодна п'ятниця, виставляємо плащаницю і немає ні сповіді, і немає причастя аж до Великодної неділі.
Ми запитали у вірян, чому саме у останній тиждень перед Великоднем вони приходять до сповіді.
Пасха – це велике свято, і треба свої гріхи відмолити. Багато людей, тому що багато людей вірять в Бога і входять в церкву і сповідаються.
Я, як зазвичай, заздалегідь сповідаюся. Практикуючий християнин має таке правило перед Різдвом і перед Пасхою посповідатися, оскільки Пасха вже буде через декілька днів, тому всі йдуть в останній тиждень. У людей так може виходить, може вони так планують.